Вітаю, любі друзі! Настала весна, пора шкромадити города, волочити, як так там хто каже, боронувати. Трактористів нема, всіх забрали в село. Є два трактори, то поки не виїжджають, ніхто там свої поля обробляють. Мотоблоками теж всі зайняті. Приходиться щось придумати, гратися в кінчика, побути трохи конячкою. Є така райборінка маленька. Поклав на неї ступицю, шлейка від пас від машини, ремінь безпеки. Будемо щось трохи. Пробуємо, тут 15 соток маю. Якось його обробити, тому що сіяти треба, щось садити, а город не оброблений, а тепло стає швидко. Пробую, за скільки я зможу тут обробити, скільки пройде часу, зашкромадити поверхнево. Земля розсипалася, так що тут грудок таких високих нема. Думаю, що за сьогодні справлюся. Тут невеличка в мене клаптик городу. Деякі там були трохи поперечні рівчаки закидав. Так що будемо якось працювати, будемо своїми силами розгрібати. Так як не чекати з моря погоди, то хто його знає, коли зможе мотоблок освободитися, чи трактор приїде якийсь дідушка може через місяць, через два. Отож пробую. Ну що ж, пройшло 40 хвилин. З цієї сторони така смужка і з тої сторони така смужка. Залишилось приблизно половину. Це прийняв я такий челендж від знайомого, каже, тестю 76 років, він за два вечори заволочив 80 соток. Ну, я трішки молодший, то я думаю, за вечір може і зроблю. З краю були трошки штурпаки від прошлогодньої кукурудзи, але зашкромадив, не видно їх. Тут вже посередині м'яко, не скажу, що важко. Трішки невдобно йти по ріллі, але можна зробити. Нічого тут такого дуже специфічно важкого нема. За весь час, поки тут знаходжусь, ні одного трактора, ні мотоблока на тих городах ніде нема. Ніхто нічого не обробляє, не знаю, як хто, чи хто раніше вспів, чи хто пізніше, але думаю, до заходу сонця, поки сонце ще не сіло, ще вспію цей кусочок обробити. Нічого тут важкого нема.
Що ж, друзі, робота йде до завершення, лишилась маленька биндочка ще. Але думаю, що вони казали, що я вирішив <laughs> хайпанути, сказати, що він придумав, як це, що це, то процес от іменно є такий. Сам п'ю, сам гуляю, сам себе з бороною поганяю. Так що процес несложний, йду, правда, задки, щоб це зняти. Але думаю, що ще тут з півгодинки максимум все буде нормально. Розбиваються трішки є грудки, але піде дощ. Ну, все розкисне має бути завтра вечором чи післязавтра. Залишилось так небагато. Грудочки розбиваються, деякі лишаються, вони розкиснуть. Це не є критично. Але такий лайфхак працює, якщо нема трактора чи мотоблока, чим обробити. Так що можете користуватися, якщо, звичайно, є борінка і хоч трішки здоров'я. Ну що ж, почав боронувати я без 2 хвилин 5, а зараз 37 хвилин сьомого. Практично за годину 40. Це 15 соток заборонував. Все рівненько, немає ніяких там таких горбиків здорових. Ще піде дощ, воно розкиснуть грудочки. Не дуже важко. Просто загально ходити і треба надівати, так як я надів чоботи резинові, бо земля, щоб не насипалась в черевики. А так нікого ніде не видно. Забрали людей, кого на війну, хто виїхав. І тут в кінці вже доходжу. І десь там внизу застрікотав <laughs> мотоблок. Хтось чи від воєнкомату не хоче попадатись на очі, чи так після роботи прийшов обробляти, але рекомендую, якщо нема трактора, нема мотоблока, то такою маленькою райберинкою можна справитись з невеликим городом. На гектар, звісно, не претендую, але лайфхак дієвий на маленьких городах. Звичайно, якщо у вас не тяжкі ґрунти, тут в мене супісок, то все розсипається. Так що можна буде вже садити картоплю без проблем. В общем, своє питання вирішив, з вами поділився. Бажаю всім гарного і спокійного вечора. Все буде в Україна, все буде, не переживайте.